З 1 березня знижка на ліки, і навіть в мене є список на ці ліки.
Для пожилых людей это подходит.
Нічого вона не працює. Оце я вам добре хочу сказати.
І скільки є, стільки і платимо, що робити.
В Міністерстві охорони здоров'я оголосили, що з 1 березня в Україні на 30% знизилися ціни на понад 100 найменувань ліків. Чи відчули українці такі суттєві зміни та чи стали необхідні медикаменти доступнішими?
Да.
А що ви чули про неї?
Что дешевле будут ліки. Такие, которые необходимые для давления, для пожилых людей это подходит. Я знала, но я не покупала еще. Я слышала, но получу пенсию, пойду покупать.
З 1 березня знижка на ліки, і навіть в мене є список на ці ліки. Я ще не користувалася, тільки збираюся.
Я пытала несколько раз в аптеке, в одной, в другой, два препарата. Ну, это смешно. Это только говорильня министерства нашего. Все. Никакой надежды на это нет. И конкретно сказали, те лекарства, которые входят в этот список, который рекламировали 100 наименований, из них там буквально несколько. А те вообще исчезли, просто те препараты исчезли, которые были озвучены в этой программе. Они мне говорят, цитрамон, еще корвалол, что-то такое, 3 единицы назвали. Я говорю, а остальные 100 препаратов, сказала министерство. Этот Ляшко 150 раз выступал, и не только один он. Они говорят, они вообще исчезли. Тех препаратов нет. Все. Я хожу туда регулярно, лечусь, у меня вся пенсия уходит только на лекарства. Я надеялась, но, увы.
Активоване вугілля мені не потрібно. Анальгін теж. А ті ліки, які мені потрібні, вони як були дорогі, так і залишились. Від тиску ліки мої 320 гривень на місяць. Що приховувати?
З цього списку нічого не отримував. Оці 100 найменувань треба, оці наші ліки українські, вони не завжди гарно діють. Треба, щоб знижки були на імпортні ліки, які дуже гарно діють. Бо купуєш наші ліки, там багато побочних дій і так далі. Хоча теж написано в імпортних, але коли їх приймаєш, цього немає.
Я чула, да. Но стараюсь не покупать ліки, стараюсь пользоваться биодобавками, чтобы не болеть.
Чула, не стикалася. Я просто вважала, що це Для пенсіонерів, чи нужно якесь брати спеціальне направлення у сімейного лікаря.
Чесно кажучи, не знаю. Я не задумувалась на це. Да. Треба ліки — купляємо. А що воно, скільки є, стільки і платимо, що робити.
Я думаю, если эта программа заработает, и для людей будет очень хорошо. Я думаю, должно быть так, как запланировано.
Это помощь какая. В основном-то болеют пенсионеры. Поэтому если какая-то помощь есть, то спасибо.
Естественно, потрібно, а как же? Очень даже потрібно. Многие пользуются, лечатся. В принципе, я здоровый человек, не лечусь, слава богу.
Конечно, нашим пенсионерам желательно денег побольше. Я надеюсь, закончится война, потому что сейчас все деньги идут на то, чтобы сохранить страну. Мне жаль наших стариков и жаль ребят, которые, спасибо им от всего сердца, защищают нас всех.